Друзі, всім привіт! Нарешті дійшли руки до збірки акумулятора для мого електровелосипеду. Замовив ось такі батареї Panasonic двадцять один сімсот, зняті з автомобіля Tesla. Беушні, наварена нікелева пластина, тому можна приваритись або припаятись. Я буду акумулятори паяти. Продавець мені говорив, що перевіряти їх не потрібно, вони зняті всі з одного блоку, але все ж я перевірив їх на ємність. Ємність виявилась більш-менш однаковою. Продавець не обдурив. Купував я їх по сто шість гривень за штучку. Для перевірки використовував літокалу Лі п'ятсот. Пішло в мене десь п'ятнадцять днів на це все. Зараз покажу сайт, на якому я їх групував по паралелям. І будемо збирати. Заходимо на сайт Repack та вводимо ємність кожного акумулятора через кому. Я просто вставляю, тому що в мене все збережено в блокноті. Додаємо до клітинки. У мене акумулятор буде тринадцять ес п'ять пе. Вводимо кількість комірок із серії тринадцять і паралелі п'ять. Генеруємо пакети. Одразу можна глянути, що в нас акумулятор буде на двадцять один і сім ампер. Акумулятори підібрані так, що буде мінімальний розбіг. І збираємо по такій схемі. Акумулятори посортовані по паралелям. Використовувати буду ось такий паяльник на сто ват. Паяльник повинен бути такий добротний, теплоємкий, щоб залудилось за пів секунди. Паяти буду звичайним флюсом безкислотним ел те і сто двадцять, звичайний припой. Та ось буду використовувати таку приспособу. Це каптоновий термостійкий скотч, звичайний папір, такий шаблончик зроблений, тут отвір. І таким чином площа пайки буде менша і перегріву буде також менше. Зараз покажу, як це швидко робиться. Капельку флюсу набираємо припою, можна побільше.
Акумулятори взагалі холодні. Зараз я залужу і поставлю палець. Взагалі. І віддерти неможливо. Паяльник час від часу потрібно протирати, тому що він потужний і горить. Ось така симпатична капелька припою виходить. І продовжуємо так з іншими акумуляторами. Контакти залужені та очищені спиртом. Далі для зручності я поскладав їх в коробочку та буду наклеювати додаткові ізоляційні прокладки. Ізоляція наклеєна, тепер буду монтувати акумулятори в холдери. Рядок плюс і наступний рядок мінус. У мене акумулятори складені так, як потрібно, тому я беру їх підряд зліва направо. Далі знов плюс.
Зібрав одну сторону, зараз накрию ще зверху по такій схемі: плюс, мінус, плюс, мінус і так далі. Буде йти ось так зігзагом, тому що холдери в мене ось такі, такими сотами, вони набагато менші, ніж ось такі. Можна було зібрати на таких, було б набагато простіше тут просто отак рівно припаювати набагато простіше. Але розмір, як бачите, тут п'ять пе, а тут чотири пе. І, як бачите, вони однакові, але тут на один ряд акумуляторів більше. Тому такий варіант мені не підійшов. Накриваємо верхню кришку. Потрібно попасти. До речі, зазор непоганий між акумуляторами. Запаяв одну сторону акумулятора, ось так виглядає. Можна було зробити набагато простіше, ось так змійкою, та й все. Але я обрав трішки складніший варіант. Довелось витратити чимало часу на виготовлення ось таких шин. Звичайний провід два з половиною квадрата. І ось тут є такі вусики, і вони чудово заходять ось такі місця. Ось ці перемички зроблені з провідника з антенного кабелю коаксіального старого у мене був. Його товщина нуль цілих шість десятих міліметра. І він чудово паяється, акумулятори не перегріваються, і він може слугувати запобіжником. Якщо паяти товстішими проводами, то акумулятор, скоріш за все, перегріється. Тому я обрав такий варіант. Ось тут в мене буде мінус, і ось так пішов акумулятор, ось таке послідовне з'єднання в мене. І виходить плюс. Ось зробив теж таку шинку, і бажано посередині зробити плюс не з країв, а ну так рекомендують робити посередині. І я зробив посередині. Зараз буду паяти іншу сторону. З іншою стороною трішки складніше, тому що треба бути вже обережнішим. Потрібно вже заклеїти це все, щоб не зробити ніякого короткого замикання, щоб робоче місце було чисте і бути дуже уважним. Зараз будемо продовжувати.
Батарея запаяна з обох боків. Сьогодні ранок наступного дня. Вчора приблизно в мене пішло п'ять годин роботи на це все. Сьогодні батарею запакую, припаяю Bms плату, роз'єми, поставлю на зарядку та буду випробовувати. Виглядає складно це все. Для тих, хто в темі, це все просто, але зараз спробую на папері трішки пояснити, як виглядає збірка схематично та як припаяти Bms плату. Спробую дуже коротко і просто пояснити. Намалюю акумулятори. Це буде вигляд збоку. Я тринадцять акумуляторів, так як в мене, не буду малювати, а намалюю чотири акумулятори. І це у нас буде послідовне з'єднання. Намалюю плюсики. Плюс на мінус, плюс на мінус і плюс на мінус. І на виході ми отримуємо напругу, яка буде рівна кожному з цих акумуляторів. Тобто, якщо у нас один акумулятор три і сім вольта, беремо три і сім, множимо на чотири і виходить приблизно п'ятнадцять вольт. Це послідовне з'єднання. При послідовному з'єднанні ємність незмінна, а напруга зростає.
Ось так вигляд матиме зверху акумуляторна збірка. Мінус, плюс, мінус, плюс. Щоб додати нам ємності, ми додаємо ще один рядок. І в нас вийде чотири ес два пе акумуляторна збірка. Плюс, мінус, плюс. З'єднуємо паралелі, і в нас ємність зростає. Тобто, якщо тут в одному акумуляторі у нас п'ять тисяч міліампер, то вже в двох рядах у нас буде десять тисяч міліампер. І ось так з'єднується паралельне з'єднання. Це вигляд зверху, а це збоку. Далі, щоб під'єднати Bms плату, нам потрібна Bms плата, яка підходить до нашої збірки. Моя збірка це тринадцять ес, тому тут лишні дроти для нашої ось цієї збірки намальованої, але це суті ніякої не міняє. Є ось такий роз'єм, на якому є чорний дріт. Перший чорний дріт під'єднується до батареї мінусового контакту. І далі підряд береться кожна жилка і під'єднується в ось цих місцях. Ось так, ось так, ось так. І до виходу, поки не закінчаться наші дроти. Сама Bms плата під'єднується теж дуже просто. Є B мінус, P мінус і C мінус. B мінус, звісно, до батареї на мінус. P мінус це в нас іде на навантаження, на наш двигун. І C це зарядка на наш акумулятор. Плюси беруться всі з плюсового контакту нашої збірки на навантаження і на зарядку. Ось так все просто. Важлива порада, допоки ось ці роз'єми не будуть припаяні на своє місце, ось цей роз'єм краще не ставити. А ось так закріпити більш-менш на своє місце і припаяти дроти, все перевірити, чи вірно, і тоді тільки ставити, тому що провода йдуть всі залужені. Якщо ви вімкнете роз'єм, можете десь черкнути і буде коротке замикання, і можна спалити Bms плату.
Дроти всі підпаяні. Як бачимо, чорний дріт іде на мінус і далі по черзі плюс, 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 плюс і так далі. Все по черзі. Тепер, щоб перевірити, чи все вірно припаяли, потрібно взяти мультиметр, одразу ставимо на двісті вольт, тому що тут буде більше двадцяти. Один щуп ставимо на мінус, де чорний провідник, і одразу в другий пін ставимо чотири вольти, це одна батарея. І на кожному піну має подвоюватися вольтаж на чотири вольти. І так все перевіряємо. Якщо все правильно, тільки після того все закріплюємо і вставляємо роз'єм. Батарея вже майже готова, вона вже працює. З цієї сторони вже заклеїв термостійким каптоновим скотчем. З цієї сторони ще не клеїв, зараз заклею і буду замотувати ось такий звичайний армований скотч. На силовому виході в мене ікс ті шістдесят припаяна і на зарядку ікс ті тридцять. Нагадаю, батарея в мене тринадцять ес п'ять пі на акумуляторах Panasonic двадцять один сімсот, беушні, зняті з Tesla, купував по сто шість гривень, знаходив на о ел ікс. Далі ця батарея буде монтуватися в ось такий корпус саморобний. Також роз'єм ікс ті тридцять під зарядочку, ось такий роз'ємчик. Обов'язково буде відео, як зробити такий корпус, але трішки пізніше. Зараз я це все замотаю і на сьогодні це, мабуть, все. Кому було відео корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити виготовлення ось такого корпусу. Всім добра, до нових відео!